Загон з кіньми. Є там пару коней красивих. І взагалі село красиве. Дуже багато коней тут. Дуже. О, коні стоять в загонах. Село красиве. Багато панель на кришах, тракторів, техніки теж багато тут. Ну не все знімаю, бо зараз не можна так знімати людей, машин, трактори. Але я знімаю. Я би не був я, якби я не зняв. Красиво. Село відчувається село. Горобці чирікають. В місті взагалі з птахами тут проблема. Не чути птахів. Коней перевозять в такому фургончику. Теж якийсь фермер. Красиво. Фермер. Якийсь. Так телефон тримаю, щоб його не було видно, бо місцеві заглядають, ми тут чужі. Вони на нас дивляться, як на вовка вівці. Але що красота. Тоже якась техніка стоїть. Плуг старий вон за заборчиком. Ага. Класні двері в людей. Вообще тут кайфово. Таке село, село.
Коня мужик повів. Білого. То жінка. Якась будка. Ну, шикарно тут. Шикарно. Я б не сказав, що так. Що тут страшно. Теж техніка стоїть. Тут все красиво, все по уму. Де дівчина коника повела. А наш же кінь скоро в зоопарку будуть показувати тих коней. То рідкість. Тут шикарно. Дорога, видно, що сільська дорога. Техніка важка і нищить тротуарчики. Цивілізація. Красиво. Тоже старе. Стара будівля. Зараз десь, може, рік побачу. Тут є так, що на стінах рік. Річка з боку озера, лодочки. Так, побачив 1862 рік. Красиво. 1862 рік. То вони якісь склади. По-любому. Якогось фермера склади. Опа. Якась поліція. Да, ні, то не поліція.
Стареньке приміщення. То якась гараж і голубятник чи що. Я не знаю. Це класно виглядає. І видно, що воно старе і красиве. А, кінь намальований. Якийсь дзвін зверху. Церква чи що? А тут траса в селі. Ой, дерев'яні будиночки є. Якась лікарня, напевно. Чи що, старе приміщення. Видно, що старе. Заїжджаю в цивілізацію. Досить стареньких тут будиночків. Так люди і на мене кажуть, так як я тільки що сказав, на того, що знімає, так? Гусей тут диких валом. Даже вон яка жінка, фотограф приїхала, фотографірує. Там є два гуськи, і куча диких гусей, і бики там пасуться. Бики такі на тону, певно. Ну, жінки там об'єктив такий, що вона бачить, який колір очей в них. Ніколи я не думав, що тако приїду в село і буду довольний, що я в село заїхав. А то настояще село. Болото. І там теж вода, болото. Гуси тут. Гусі, гусі, га-га-га.
В ту сторону не видно, ні, видно воду. Бузьки.
Що, проїдемо трохи ще вперед, а?
Їдем, їдем. А то річка в селі. Вузенька. Цікаво, то рибу можна ловити чи ні?
Не можна.
Така посадочка. Міст шикарний. Захаращено все. Так як повинно бути коло річки. Дорога шикарна. Тут від села до села кілометр. Дорога шикарна. О, там вон баски вже за цей. Бачиш?
Що?
Баски вже цвітуть. Не видно на телефоні. Видно, чуть-чуть видно, що вже білі. Коротше, доїжджаю тут до села, і я замітив в посадці місток такий красивий.
Автобус поїхав.
А ми вспіємо. А їде. Що вон той автобус. Тут вон річка тече. Красота, місток дерев'яний. Красотіще. Вершники тут на конях скачуть. Круто, зараз я переїду міст. Красота. Ух, які дерева поламало, вон з коріння повиривало. Красивий той місточок такий, водичка тече. Шикарно.
Русик, ото тільки що поїхав автобус наш, то що ми їхали.
Наш той шофер в кепці.
Водителя впізнав.
Він нас бачив. Думає, придурки, куди вони поїхали? Ох, яка верба. Сіткою обгородили її. Я не знаю, тут, певно, діаметр 6-7 метрів. Так. Тут ми ліземо вже на чиєсь поле. Можуть прийти і по шапки надавати. Що ми тут їздимо? Ні, шуткую.
Класно. Травичка вже зеленіє. Коники будуть пастись скоро. Пташки співають. В селі відчувається, що пташки, бо в місті тут з пташками проблема. Їду я ще на той місток.
І знав, блядь, я.
Бики пасуться. Здоровенні бики. Я далеко від них, метрів 200. Вони виглядають маленькі. А тут річечка тече. Дерева такі красиві коло річки тут. Шикарно. Далі є гуси. Все, Андрюха, я вертаюся. Отак сіткою дерева, щоб ніхто не нищив дерево. Не гриз і так далі. Ну, дерева там такі старі, є здорові, що ого-го. Пшеничка. Ворони сидять. А вон озеро далі. Не озеро, а болото. Так. Якась бузьок є, ага, звідси не буде видно. То друге село. Автобус ходить. Якась дівчина на велику їде. Але я буцім знімаю, як качки квакають. Hello. Треба бути дуже привітним, зі всіма вітатися. Тоді вони будуть думати, що ти їхній. Ого. Що таке? Такі дерева, що зелені, а то кущі зелені.
Ох, які тут. Оце верби здоровенні такі. Ого, яка вона здорова. Жесть. Так. Все, хватить. Так, знайшов підсніжники. Є підсніжники. Є. Стежка. О, там, напевно, рибаки тусуються, рибу ловлять. Красота. І заїхав в такі корчі, що ого-го. Що тут дерево лежить? Капець. Все, треба їхати далі. В'їжджаємо в друге село. Бруківка. Бруківка. Красиво, там така верба плакуча, така красива. О, о, о. Звідси офігенський кадр. Красиво. Правда, вербуча, тьфу, верба плакуча. Кажу, вербуча. Плющ, зелений плющ. Паразит. Це якісь одні фермери живуть, напевно. Лавочки, дивіться, які лавочки. То, може, то вже не першу я таку зустрічаю. Я проти сонця їду. Мур старий страшно. Ладно, хватить. Якісь старі склади. Стара будівля стара. Маю на увазі. Але функціклює. По-любому функціклює, бо тут все функціклює. Іду проти сонця, ніхрена не видно. Да. Ого. Кажу, тут якісь фермери живуть, самі в селі якісь фермери.
Ого, красивий якийсь маєток. Нічого собі. А тут так теліпає. Ой. Згоріла недавно. Пожар був. Біда. Так люди живуть, село як село. Мають собі такі домики на колесах, подорожують. Так, ми тут і сядемо, напевно. Стереотипка. Да. Маленьке подвір'я, все є. Культурно. Шикарно. Шикарно. О, тоже старье. Зразу видно, що старе. Так. Куди нам їхати? Туди не поїдемо. Їдемо сюди. Зараз щось побачите. Цікаве. Чекай, чекай. А тут є бібліотека. Оце бібліотека. Сюди приносять кожного тижня книжки. І люди всі приходять, беруть і читають. Давай ще трошки проїдусь. Зараз, зараз. Так. Маленьке село було, проїхали його за 5 хвилин. Вон де дівчина на конях катається.
Красивий коник. А, і там далі ще є села, але туди вже ніхто не поїде. Ого, а що за скала така? Ти бач?
Ти не купив сигарети, там же сигарети продають.
Де?
А що, та нема карточки з собою?
Є, а що? А ну, стій, поїхали. О. Все, йдемо проти сонця, трошки погано знімати. На велику веде коня. Щось йому розказує, покаталась, напевно. Клас. Да, в автобусі жорстко покатався. Да. Що? Коні. Отут ми були. О. Проти сонця.
Бики. Ось до води.